Ви коли-небудь замислювались, як зробити роботу вашої команди продажів максимально злагодженою? Сьогодні поговоримо про те, як CRM-система може стати ключем до ефективної взаємодії у вашій команді. Тільки уявіть ситуацію. Ваш менеджер спілкується з клієнтом, але інший колега вже веде перемовини з тією ж людиною. Виникає плутанина. Знайомо? CRM-система, вона допомагає уникнути таких ситуацій. Всі дані про ваших клієнтів будуть зберігатися в одному місці, доступному для всієї команди. Хто і коли буде спілкуватися з вашими клієнтами, які будуть домовленості, усе це буде чітко видно в рамках одного екрану. Ось як це працює. Найперше — це прозорість. Кожен член команди, він знає, над чим працюють інші. Це допомагає уникати дублювання і непорозумінь. Також це автоматизація завдань. Система нагадує, коли потрібно зробити дзвінок чи надіслати листа. Тобто жоден клієнт, він не випаде із вашої воронки продажів. І також це швидке вирішення питань. Коли потрібно передати клієнта іншому менеджеру, вся інформація, вона вже буде наявною в системі і не буде ніяких втрат деталей. І, напевно, найкраще це те, що система сприяє командному духу. Менеджери будуть бачити спільну мету, працювати як одна команда і зможуть підтримувати один одного у будь-яких випадках. Коли ви хочете, щоб ваша команда працювала як швейцарський годинник, спробуйте впровадження CRM-системи. Це змінить ваш бізнес. І якщо потрібна допомога, звертайтесь, точно знаємо, з чого почати.